Алхімік взяв до рук книгу Оскара Вайльда, залишену кимось із каравану. У книжці було оповідання про Нарциса. Крім усім відомої легенди про Нарциса, Вайльд розповів про те, що прісне озеро стало озером солоних сліз. А це сталося тому, що воно плакало, але не за Нарцисом, а за своїм красивим віддзеркаленням в очах юнака. Події твору починаються в Іспанії. Юнак Сантьяго вже два роки пас отару і кожну вівцю називав по імені. Якось він добрався з отарою до старої занедбаної церкви, де залишився переночувати. Юнакові приснився той самий сон, що й минулого тижня. Сантьяго думав про дівчину, крамареву доньку. Рік тому хлопець був у якомусь селі і стриг четверо овець для батька дівчини, який мав крамничку з тканинами. Сантьяго проговорив з дівчиною понад дві години і вже хотів назавжди залишитись у тому селі. Але батько крамар звелів хлопцеві вернутися через рік, і ось через чотири дні Сантьяго знову буде там. Життєвою метою юнака були мандри, і після дворічних блукань землями Андалузії він уже знав усі її містечка. Перед полуднем хлопець мав бути в Таріфі, де живе жінка-циганка, яка тлумачить сни. Хлопець вирішив відвідати її. Прибувши до старої, Сантьяго розповів, що йому снилася дитина, яка бавилася з його вівцями, а потім перенесла його до єгипетських пірамід та сказала: «Якщо ти сюди дійдеш, то знайдеш захований скарб». Жінка не хотіла плати за тлумачення сну, але взяла обіцянку десяту частину скарбу. Сантьяго купив на ринку харчі, обміняв книгу, знайшов лаву на ринку, де можна було посмакувати вином. До нього підсів старий й попросив вина. Юнак подав пляшку. Старий хотів поговорити. Старий сказав, що в книзі брехня, люди не втрачають контроль, їх веде доля. Хлопець відповів. Всі хотіли, щоб він був священником, а він вирішив мандрувати. Юнак зауважив, що в старого дивне вбрання, наче в араба. Чоловік сказав, що він король Салему, Мелхіседек. Старий просить десяту частину овець, а він навчить, як знайти захований скарб. Чоловік почав писати гілкою на піску. На грудях у нього щось дуже яскраво зблиснуло. Юнак прочитав на піску імена батьків, своє життя і ім'я дівчини. Старий сказав, це початок особистої легенди. Старий пояснив, що легенда – що це мрія, якою народжується кожен, але дорослі забувають її через страх. Старий каже, коли чогось сильно бажаєш, Всесвіт допомагає, але прийде мить, коли захочеш зрадити свою мрію. Юнак вагається – залишити овець чи шукати скарб, обирати звичне чи бажане. Сантьяго привів шість овець, решту продав товаришу. За це старий дарує два камінці – Урім і Туммім. Один так, другий ні. Старий розповідає притчу про щастя, ложку з олією та палац.
Хлопець слухає уважно. Юнак мандрує до Африки. У порту Танжера він трохи хвилюється. Інша мова, інша країна. Він знайомиться з чоловіком, який говорить іспанською. Той викликає довіру, і хлопець показує йому гроші. Незнайомець зникає з грошима. Юнак плаче, але знаходить надію в камінцях старого. Він питає камінці, чи залишилось благословення старого з ним. Камінь каже «так». Сантьяго допомагає цукернику на ринку, і вони розуміють одне одного без слів, мовою серця. Юнак вирішує зрозуміти цю мову без слів. Вона допоможе йому зрозуміти світ. Сантьяго приходить до торговця кришталем, пропонує помити вітрину в обмін на їжу. Торговець погоджується. Коран велить годувати голодного. Сантьяго отримує їжу. Хлопець починає працювати в магазині. Продажі ростуть. Він мріє про повернення до Іспанії. Торговець розповідає, він мріяв про паломництво до Мекки, але боїться здійснити мрію. Юнак переконує продавця зробити вітрину на вулиці. Більше покупців, більше доходу. Хлопець пропонує продавати чай у кришталевих чашках. Ідея подобається покупцям. Через одинадцять місяців юнак заробив багато. Може купити ще більше овець, ніж мав, але він вирішує, чабаном стати завжди встигне, час іти до пірамід. Сантьяго випадково заходить до тієї самої таверни, де його пограбували. Тепер власник подає йому чай. У таверні хлопець розуміє, він може знову стати чабаном, але шанс іти до пірамід унікальний. В ангарах хлопець зустрічає англійця, який читає алхімічні книги. Англієць розповідає, що шукає алхіміка в оазі Аль-Фаюм. Він вірить у філософський камінь і еліксир життя. Юнак показує камінці старого, Урім і Тумім. Англієць каже, що це інструменти віщування. Вечір. Караван готується рушати через пустелю. Провідник попереджає, дорога буде небезпечною. У каравані двісті людей і ще більше тварин. Юнак мало говорить та спостерігає. Юнак знайомиться з погоничем верблюдів, який розповідає свою історію втрати та віри. Погонич каже, не варто боятися невідомого, все написано однією рукою. Однієї ночі юнак і англієць гуляють серед дюн. Юнак розповідає про себе. Англієць каже, що все має душу. Рослини, тварини, навіть думки. Юнак читає алхімічні книги, він дізнається, що все походить з одного джерела. Він читає про архитвір, еліксир життя і філософський камінь.
Хлопець розуміє, пізнати світову душу – це значить осягнути все. Караван прибуває до оази Аль-Фаюм. Тут три сотні джерел, п'ятдесят тисяч пальм та барвисті шатра. Оаза – це нейтральна територія. Війна племен триває в пустелі. Хлопець бачить дівчину біля джерела. Час зупиняється. Він закохується з першого погляду. Її звати Фатіма. Вона показує, де живе алхімік. Англієць шукає алхіміка. Юнак лишається біля джерела, думаючи про Фатіму. Вони зустрічаються щодня. Хлопець розповідає їй про своє життя і мандрівки. Фатіма каже, вона жінка пустелі, чекатиме його. Вона хоче, щоб її чоловік був вільним, як вітер. Юнак бачить яструбів, один нападає на іншого. Перед ним з'являється видіння, військо йде на оазу. Хлопець повідомляє вождів про небезпеку. Один із них каже, пустеля дає знаки. Якщо візія хлопця не справдиться, його покарають. Але він упевнений у знаках. Вночі хлопець зустрічає вершника в чорному з соколом. Це алхімік. Він випробовує хоробрість хлопця. Алхімік каже, хлопець знає мову світу. Пустеля випробовує, тому треба бути пильним. Вранці оаза готується до битви, воїни ховаються серед пальм. Пустельні вершники наближаються до центру оази, але це пастка, їх оточують. Після перемоги юнак отримує золото, вождь страчує нападника, юнак іде до алхіміка, той каже, хлопець має знайти скарб, тільки так набути матиме сенс. Вони вирушають разом у пустелю. Алхімік йде попереду з соколом на плечі. Алхімік каже, життя притягує життя. Хлопець вчиться довіряти пустелі, вони знаходять кобру в піску. Алхімік малює коло, і змія завмирає в ньому. Юнак сумнівається, чи варто лишатися з Фатімою. Алхімік каже, справжнє кохання не заважає мріям. Вночі хлопець прощається з Фатімою, вона усміхається крізь сльози. Алхімік з соколом веде мандрівку, сокіл ловить їжу для них. Алхімік розповідає про смарагдову таблицю, ключ до світової душі. Вони наближаються до найнебезпечнішої частини пустелі. Алхімік стає обережнішим. Алхімік просить хлопця слухати своє серце. Воно розповість про світову душу. Юнак відчуває, його серце щасливе, він більше не боїться. Серце юнака розповідає йому про світову душу. Вона частинка Божої душі. Алхімік каже, перед здійсненням мрії Всесвіт перевіряє, чого ти навчився. Їх зупиняють воїни. Алхімік показує їм еліксир життя і філософський камінь. Воїни сміються, але відпускають мандрівників. Їхня подорож триває. Серце хлопця і він сам стали друзями. Вони розуміють одне одного.
Залишилось два дні до пірамід. Хлопець просить алхіміка навчити перетворювати метал у золото. Алхімік каже, золото викликає жадібність, це відповідальність, а не лише сила. Вони потрапляють у військовий табір. Вождь сумнівається у хлопцеві. Алхімік каже, що хлопець стане вітром. Всі сміються, але дають йому три дні. Хлопець проводить вечір на дюні, спілкується з пустелею і вітром. Пустеля питає юнака, чого він хоче. Він просить допомоги у вітру. Вітер каже, ти не станеш вітром, ми різні. Але юнак говорить про любов. Вітер дме сильніше, здіймаючи бурю. Люди в таборі лякаються. Юнак звертається до сонця. Воно говорить про кохання на відстані. Сонце каже, звернись до руки, що все написала. Юнак звертається до руки. Всесвіт завмирає, він молиться без слів. Юнак стає вітром, його перенесло на інший край табору, всі нажахані, вождь і алхімік усміхаються. Юнак довів силу мрії, вони доходять до монастиря. Алхімік показує, як перетворити свинець у золото. Алхімік ділить золото на чотири частини – для хлопця, себе, монаха і про запас. На прощання алхімік розповідає історію про римського центуріона і каже, кожна людина на цій землі, хто б вона не була, відіграє центральну роль в історії світу, хоча й не уявляє про це. Юнак піднімається на дюну. Минув місяць з часу, як він залишив оазу. Він бачить піраміди Єгипту, падає навколішки і плаче від щастя. Він згадує про всі зустрічі – король, торговець, англієць, алхімік і Фатіма. Він бачить скарабея на місці, де впали його сльози, починає копати. Його атакують розбійники, вони знаходять у нього золото і змушують копати далі. Розбійник сміється, йому також снився сон про церкву в Іспанії, де заховано скарб. Юнак розуміє, скарб там, звідки він почав, у церкві під платаном. Він повертається до церкви, де колись ночував. Платан стоїть на місці. Він копає під деревом, нарешті знаходить скриню з золотими монетами і коштовностями. Він знаходить також Урім і Туммім, камінці старого короля. Вони – це частина його шляху. Юнак каже, життя справді щедре з тими, хто йде за своєю легендою. Він згадує циганку, яка просила десяту частину скарбу. Повіяв вітер Левант із Африки. Юнак відчув знайомі парфуми. Це був поцілунок Фатіми. Він усміхається і каже, я повертаюсь.
Усе почалось із сну, а закінчилось здійсненням мрії. Його шлях був довгий, але кожен крок був важливий. Він зрозумів мову світу, послухав серце і знайшов скарб. Це його легенда, і вона здійснилася. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався цей переказ, не забудьте написати в коментарях, яку книгу ви хочете побачити наступного разу. Ваші ідеї дуже важливі. До зустрічі у наступних відео.